Тактичні навчання з бойовою стрільбою проводяться в рамках підготовки до виконання поставлених завдань. Так, підрозділи гаубичного артилерійського дивізіону окремої берегової ракетно-артилерійської групи військ берегової оборони на загальновійськовому полігоні виконали вогневі завдання з ураження наземних цілей. На полігоні було доволі голосно, проте наша знімальна група не зупинилася перед труднощами та побачила, як вчать молодих артилерістів влучно стріляти з важкого озброєння.
Ми здійснили марш в район зосередження, виконали низку заходів підготовки стрільби управління вогнем та провели бойові артилерійські стрільби бойовим пострілом на полігоні бойової підготовки. Загальна оцінка підготовки особового складу до виконання завдань на даний час є добра, але навчання тривають.
Проводять підготовку особового складу професійні фахівці, справжні патріоти, які залишилися вірними військовій присязі та вийшли з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на материкову Україну для подальшого виконання своїх службових обов'язків для збереження недоторканості і територіальної цілісності нашої держави.
В основному це особовий склад артилерійської групи, яка була дислокована в місті Сімферополь в Криму. Вони складають костяк нашої військової частини, але на даний час у нас вже є дуже багато особового складу, який прийшов на докомплектування, як ми називаємо, з материкової частини.
Під час проведення тактичних навчань підготовлені фахівці удосконалили свою майстерність та допомогли молодому поповненню артилерійської родини опанувати ази своєї нової професії та досягти належного рівня підготовки для виконання поставлених завдань.
Гаубиця 2А36, калібр 152 мм. Призначення для враження живої сили противника, для руйнування будівель та бронетехніки.
І результати теоретичних та практичних знань не змусили на себе чекати. За попередніми висновками, підрозділ показав високі результати виконання занять зі стрільби. Особовий склад окремої артилерійської бригади Військово-морських сил України складається виключно з військовослужбовців служби за контрактом, адже, за словами командира,
А воювати повинні професіонали.
бойовий дух підрозділу на високому рівні. Хлопці наполегливо та старанно опановують нові знання. Сергій родом з Кривого Рогу. Його нова військова спеціальність – старший навідник артустановки, зізнається.
Впевненість є і сили. Здається, що є сили, як стоїш за таким орудієм, тобі море по коліна. То мені подобається, треба комусь захищати батьківщину.